Доброго дня усім! Запрошую своїх маленьких глядачів на заняття з англійської мови. Сьогодні ми з вами вивчимо назви свійських тварин англійською мовою. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, розкажіть про це відео своїм друзям, а також звертайтесь до мене, якщо вам потрібні уроки англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Ой, якась коробка, якийсь подаруночок. Дивіться, він рухається. Як ви думаєте, що там всередині? Може, це цуценя або кошеня? Давайте подивимося. О, а це ж наша стара подруга, яка дуже любить пхати носа у чужі справи та дуже любить усе зіпсувати. Оце так подаруночок.
Так, це я. Я така, я дуже люблю все зіпсувати. У мене навіть є спеціальний інструмент, який допомагає мені робити погані справи. Це моя чарівна парасолька. Так що сьогодні у вас ніякого заняття не буде. Навіть і не сподівайтеся.
Ну що, діти, давайте починати. Це ферма. Англійською мовою вона називається farm. Let's say it three times. Давайте скажемо три рази. Farm, farm, farm. А це фермер. Farmer, farmer, farmer. Ну а це свійські тварини. Свійські тварини – це ті тварини, які живуть разом із людьми. Вони живуть на фермі. Свійські тварини англійською мовою називаються domestic animals. Let's say it three times. Domestic animals, domestic animals, domestic animals. Ну що ж, давайте вивчимо назви деяких свійських тварин англійською мовою. Подивіться на корову і коня. Ой, оце так картинка. Діти, щось тут не те, правда? Це ж наша стара подруга Злюка Дюдюка вже наробила поганих справ своєю чарівною парасолькою. Ану, скажіть, що тут не так? Ну правильно, ну хіба буває у корови такий хвіст? Чий це хвіст? Так, це хвіст півня. А що не так з конем? Ну, звісно, в нього дзьоб качки. Давайте швидко все виправимо. Ось так краще. Ну а тепер давайте вивчимо назви цих тварин англійською мовою. Корова англійською мовою буде cow. Say with me three times. Повторіть за мною три рази. Cow, cow, cow. Тепер зробимо вправу луна. Повторіть за мною чотири рази, як луна. Голосно, тихіше, тихіше і пошепки. Cow, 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 cow.
Тепер промовимо це слово повільно. Cow. А тепер швидко. Cow. А тепер як робот по складах. Cow. Добре. Тепер зробимо те саме зі словом кінь. Кінь англійською мовою буде horse. Horse, horse, horse. Horse, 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 horse. Horse, horse. Horse. Добре. Дивимося наступну картинку. Що тут не так? Ну, звісно, вівця залізла на тин і зібралася, мабуть, вже кукурікати, а півень пішов на галявину щипати травку. Давайте все виправляти. Ось так краще. Ну а тепер давайте вчити ці слова. Вівця англійською мовою називається sheep. Let's say it three times. Sheep, sheep, sheep. Вправа луна. Sheep, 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 sheep. Повільно. Sheep. Швидко. Sheep. Як робот по складах. Sheep. Добре. Тепер робимо те саме з півнем. Rooster, rooster, rooster. Rooster, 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 rooster. Rooster, rooster, rooster. Добре. Дивимося наступну картинку. Тут ми бачимо індика та качку. Але знову щось тут не те. Хто помітив, що не те? Так, ну хіба ж бувають у індика такі вуха? Чиї це вуха? Так, правильно, це вуха корови. А чий це хвіст у качки? Так, правильно, це хвіст порося. Давайте все виправимо. Ось так краще. Ну а тепер давайте вчити ці слова. Індик англійською мовою буде turkey. Turkey, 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 turkey. А качка англійською мовою називається duck. Duck, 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 duck. Дуже добре, дивимося наступну картинку. Ого, оце так картинка. Що ж тут не те? Ну, звісно, хіба ж бувають у свині роги? Чиї це роги? Так, це роги вола. А що не так з волом?
Правильно, у нього вуха віслюка. Давайте швидко все виправимо. Ось так набагато краще. Ну а тепер давайте вчити ці слова. Свиня англійською мовою називається pig. Pig, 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 pig. Віл англійською мовою буде bull. Bull, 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 bull. Подивіться на віслюка та на гуся. Що не так з ними? Правильно, ну хіба ж віслюк висиджує курчат із яєць? А що не так із гусем? Так, у гусей не буває вух. Чиї це вуха? Так, це вуха вівці. Що ж, давайте все виправимо. Добре. А тепер давайте вчити ці слова. Віслюк англійською мовою називається donkey. Donkey, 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 donkey. А гусь називається goose. Goose, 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 goose. Добре. Дивимося наступну картинку. Що тут не так? Ну хіба курка і курча живуть у ставку? Звісно, що ні. Давайте швидко все виправимо і вчимо ці слова. Курка англійською мовою називається hen. Hen, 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 hen. А курча буде chicken, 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 chicken. Що таке, дюдюко? Знову незадоволена, що не вдалося нам все зіпсувати? А я тобі казав багато разів. Кидай свої погані справи і краще вчи англійську мову. Діти, ну а зараз я пропоную вам пограти в гру. Ви побачите кілька тварин, я буду називати одну з них англійською мовою, і ви повинні її знайти. Ну і звісно, дюдюка теж буде грати з нами. І, як завжди, намагатиметься нам все зіпсувати. Але нічого, справимось. Cow. На думку дюдюки, cow – це віслюк. Діти, вона права? Звісно, що ні. А що ж таке cow? Так, правильно, cow – це корова. Hen.
Дюдюка вважає, що hen – це курча. Вона права? Звісно, що не права. Діти, а що таке hen? Так, hen – це доросла курка. Horse. Дюдюка думає, що horse – це качка. Вона права? Зовсім не права. Що таке horse? Так, правильно, horse – це кінь. Donkey. Дюдюка вважає, що donkey – це курка. Це правильно? Зовсім неправильно. Що таке donkey? Так, це віслюк. Chicken. Дюдюка думає, що chicken – це кінь. Це правильно? Зовсім неправильно. Що таке chicken? Молодці, це курча. Duck. Дюдюка вважає, що duck – це корова. Вона права? Зовсім не права. Що таке duck? Так, це качка. Молодці. Подивіться на дюдюку, як підстрибує та репетує від люті через те, що знову не вдалося нам все зіпсувати. Ну а ми продовжуємо далі і ще раз пограємо в цю гру з іншими тваринами. Sheep. Дюдюка думає, що sheep – це півень. Це правильно? Ні, неправильно. А що таке sheep? Так, це вівця. Pig. На думку дюдюки, pig – це гусь. Це вірно? Ні, невірно. А що таке pig? Так, це свиня. Bull. Дюдюка думає, що bull – це індик. Дуже погана учениця, все заняття прослухала. Діти, що таке bull? Так, це віл. Rooster. На думку дюдюки, rooster – це свиня. Це вірно? Зовсім невірно. Вона знову намагається нас заплутати і все нам зіпсувати. Що таке rooster? Rooster – це півень. Turkey. Дюдюка думає, що turkey – це віл. Це правильно? Зовсім неправильно. Що таке turkey? Так, це індик. Goose. Дюдюка вважає, що goose – це вівця. Вона права? Ні, зовсім не права. А що таке goose? Так, правильно, це гусь. Подивіться на дюдюку, як кричить та підстрибує. Отож не треба пхати носа в чужі справи. Діти, ну а зараз давайте повторимо всі слова, які ми з вами сьогодні вивчили. Cow, horse, sheep, rooster, Turkey, goose, bull, duck, chicken, donkey, hen, pig. Дуже добре. Молодці. Як не старалася дюдюка все нам зіпсувати, але, як завжди, нічого в неї не вийшло.
Что такое?